Отже, ми продовжуємо з вами вивчати хімію і давайте все ж таки знову спробуємо нагадати, які явища фізичні, а які хімічні. Ви виконували практичну роботу і чомусь, на жаль, я побачила характерну помилку для багатьох з вас, де ви мені стверджували, що розчинення солі у воді і розчинення соди у воді є хімічними явищами. Ви мене переконували в тому, що помінявся колір води, що утворився осад. Але запам'ятайте собі, коли ви розчиняєте, наприклад, у воді сіль, то у воді може розчинитися тільки та сіль, яка у вас є, і, можливо, у ній є якісь домішки, тобто якийсь бруд, так? І, відповідно, у тій воді буде тільки сіль. Нової речовини не буде, адже коли ви розчиняєте солену сіль, то ви отримуєте солений розчин, а не солодкий, правда? Якщо би ви розчиняли солену сіль, а утворювався солодкий розчин, то тоді можна би було говорити, що утворюється нова речовина. А в такому випадку, як розчинення, нова речовина не утворюється. Якщо у вас залишався осад на дні, так, то це хіба було пов'язано з тим, що ви взяли забагато солі, чим може розчинитися у тій кількості води. Отже, ще раз підкреслюю, розчинення речовин у воді не є хімічним явищем. Ну, я для себе простіше пояснюю так. Явище хімічне є те, яке не можна просто так повернути назад. От дивіться, скисання молока. Коли воно скисло, з кислого молока ми назад уже звичайне молоко не отримаємо. Отже, це явище хімічне. Танення льоду. Лід розтопився, з нього зробилася вода. Але та вода може знов замерзнути і з неї буде лід. Значить, це є явище фізичне. А от утворення веселки, правда, цікаве явище. Чому воно утворюється? Насправді, нові речовини ніякі не утворюються. Просто у повітрі є волога, і коли її освітлюють сонячні промені, вони заломлюються і дають такі гарні кольори. Отже, утворення веселки є явище фізичне. На домашнє завдання я вас ще попрошу написати у зошит, пригадати, що вивчає хімія, з чого складаються речовини, що таке явище, які бувають явища, які їх ознаки, і наведіть приклади хімічних реакцій, які ви спостерігали у побуті. А зараз ми поговоримо про нову тему. Запишемо у зошит нову тему «Закон збереження маси речовин під час хімічних реакцій. Схема хімічної реакції». У житті і не тільки, і в хімічних лабораторіях відбувається багато-багато різних процесів.
І ось постає питання, як їх записати? Ми можемо вибрати ось такий формат запису словами вугілля плюс кисень, утворюється вуглекислий газ. Але хіба це речення нам дає якусь інформацію саме про те, які речовини взаємодіють і які речовини утворюються? Та звичайно, що ні. Тому у хімії записують хімічні реакції за допомогою символів хімічних елементів, які утворюють формули хімічних речовин. А формула, як ви пам'ятаєте, це є запис складу речовини за допомогою хімічних символів та індексів. Подивіться на цей другий запис. Мені здається, що він зручніший. По якій причині? Адже ви бачите, що у нас є С карбон, у нас є молекула кисню, формула якої О два. І зрозуміло, що коли з'єднується С і О два, у складі утвореної речовини не можуть бути якісь інші хімічні елементи, правда? Тільки ось ті самі С і О. І саме з такого запису ми бачимо, що взаємодіє це є реагенти, і що утворюється, а це є продукт реакції. Значить, дивимося ще раз. Реагенти – це ці речовини, які взаємодіють між собою. Продукти – це ті речовини, які утворюються. Ось такий запис називається схемою хімічної реакції. Якщо ви подивитеся у підручник, то нерідко можна побачити от біля от запису формул або тут, де оця стрілочка, якісь ще додаткові позначення. Що вони означають? Т означає температура. П Т – це може бути каталізатор платина. Якщо буде між ними кома, це означає тиск і температура. Це просто тиск. Стрілочка вверх означає, що виділяється газ. Тобто вуглекислий газ С О два, який ми видихаємо, він виділяється, так? Тому біля нього можна було би намалювати стрілочку вверх. Стрілочка вниз означає, що випадає осад. Оці дві букви H означає, що для проходження хімічної реакції потрібне сонячне світло. Давайте подивимося на наступну хімічну реакцію. Ось ця формула читається кальцій С О три.
Скажіть, якими хімічними елементами утворена ось ця вихідна речовина? Зрозуміло, що якщо її що нагріти, то вона може перетворитися тільки на такі речовини, які містять у своєму складі ось ці хімічні елементи, які є у початковій речовині. Тобто, якщо в цій речовині є кальцій, то кальцій повинен бути десь і в продуктах. Якщо є карбон, відповідно карбон має бути в продуктах. І якщо є оксиген, в продуктах повинен бути оксиген. І саме крейда, формула якої кальцій С О три, при нагріванні розкладається на кальцій О, який називається негашеним вапном, і С О два, стрілочка вверх, тому що це є газ, вуглекислий газ. Як ви помітили, усі хімічні елементи під час реакції зберігаються. А тепер давайте подумаємо, а чи залишається незмінною кількість атомів? Чи залишається незмінною маса речовин під час хімічних реакцій? Багато вчених думали над цим питанням. Проводилося дуже багато дослідів. І, як ви бачите, ці досліди проводилися досить давно, ще в тисяча сімсотих роках. Що робили різні вчені? Вони спалювали різні речовини, вони вимірювали їхні маси і бачили досить дивне явище, таке, яке ви, напевне, бачите часто в житті. Коли спалювати дрова? Дрова, вони ж важкі, а залишається жменька попелу, а попіл такий легенький. Напевне, з цього ви можете зробити висновок, що під час хімічної реакції, мабуть, що маси не зберігаються, правда? І от, власне, саме до такого висновку приходив вчений Ломоносов, тому що коли він спалював різні речовини, то він бачив, що після спалювання отой залишок важить набагато менше. І дуже довгий час не було відповіді на це питання, чи залишається сталою маса. І ось нарешті, у тисяча сімсот п'ятдесят шостому році Ломоносов вирішив провести дослід у закритій посудині.
Ви ж бачите, що коли ми спалюємо дрова, наша пічка має комин. І в комин вилітає дим. А що ж є в тому димі? В тому димі є водяна пара, в тому димі є вуглекислий газ, в тому димі є ще якісь гази. А вони ж то всі вилітають, і, відповідно, маса попелу буде набагато легша, ніж маса дров. Коли ж проводити дослід у закритій посудині, то виявляється, що маса утворених речовин буде такою самою, як і маса тих речовин, які вступили у реакцію. І цей же самий закон у тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році абсолютно незалежно від Ломоносова в іншій країні, Франції, відкрив вчений Лавуазьє. І вони сформулювали цей закон як закон збереження маси. Тобто маса всіх речовин, які вступають у хімічну реакцію, дорівнює масі речовин, які утворюються у результаті реакції. Перед вами, власне, фотографії цих двох вчених. Ось це є Ломоносов, а це є Лавуазьє. І я особисто завжди дивувалася, чому дуже багато є законів у фізиці і в хімії, які відкривалися майже в один і той самий час абсолютно в різних країнах і незалежно один від одного. Ну, дійсно, дивно, чому воно так. Ми вже з вами на початку написали схему реакції. А хімічне рівняння – це запис хімічної реакції за допомогою формул реагентів і продуктів, який відповідає закону збереження маси речовини. Тобто це означає, що кількість атомів до реакції повинна дорівнювати кількості атомів після реакції. Ось дивіться приклади хімічних рівнянь. С, сульфур, плюс О два, кисень, утворюється С О два. Сульфур один тут і тут. Оксигенів тут два і тут два. Тобто все гарно співпадає. Наша крейда кальцій С О три розкладається на кальцій О плюс С О два. Тут також все співпадає. Один кальцій, один карбон, тут оксигенів три, а тут один і плюс два, також у сумі три. Значить, все гарно співпадає. Але не завжди так буде гарно все співпадати. Давайте ми з вами подумаємо над тим, як складати рівняння хімічних реакцій. Ось відома вам речовина – вода аш два о. Як ви бачите, вона складається тільки з двох елементів – з гідрогену H і з оксигену О.
Відповідно, для того, щоб її отримати, нам потрібно провести реакцію між воднем, формула якого аш два, і киснем, формула якого О два. Ми не можемо по-іншому написати, тому що хімічних елементів у природі, таких як H і O, одних по одному атомі не існує. Ось ці атоми, вони утворюють молекули з двох атомів – водень аш два і О два з двох оксигенів. Але коли ми подивимося, щось воно тут не сходиться. Тут аш два, тут аш два, але тут О два, а тут О один. Що ж нам робити? Першим ділом ми попробуємо урівняти оксиген. Дивимося, що у нас є. До реакції у нас оксигенів є два. Після реакції оксигенів у нас є один. Відповідно, для того, щоб зліва і справа оксигенів була однакова кількість, ми перед формулою води пишемо двійку. Ми не маємо права ще сюди дописати двійку, тому що аш два о два це буде зовсім інша речовина, а формула води є саме аш два о. Тому, бачите, ось ця двійка, вона відноситься і до кількості гідрогенів, і до кількості оксигенів. Отже, оксигенів тут два і тут два. Все урівняно. Дивимося далі. Як я вже сказала, ось ця двійка, вона відноситься до обидвох елементів. Тобто гідрогенів у нас вийде два помножити на два дорівнює чотири. Це означає, що зліва до реакції нам також потрібно доставити двійку, тому що два помножити на два буде чотири. І після реакції два помножити на два буде чотири. Відповідно, далі оксигенів ось ця двійка відноситься до оксигену після реакції оксигенів два і до реакції оксигенів два. А тепер питання. А чого тільки по двійці? А може ми би поставили тут чотири, тут два, тут чотири. Також вийде однаково чотири на два – вісім, чотири на два – вісім гідрогенів, два на два оксигенів, тут чотири і тут чотири. Ні. Запам'ятайте, так робити не можна. Нам потрібно ставити найменші коефіцієнти, які тільки можуть бути. Але цілі, не дробові, не одна друга, а цілі. Тобто правильний запис буде ось такий. На домашнє завдання. У вашій книжці за дві тисячі двадцятий рік є параграф двадцять один. Читаєте його. Виписуєте у зошит ті рівняння реакції, які є в параграфі, Там є декілька. І також виписуєте закон збереження мас речовин. Крім того, на сторінці сто двадцять дев'ятій є задачі. Виконайте дві з них, сто сорок дев'ята і сто п'ятдесята. На жаль, в інших підручниках я вам не можу сказати, який саме то параграф. Ну, ви подивіться, у вас має параграф називатися «Схема хімічної реакції. Закон збереження маси речовин».